Ну от ви мене не хочете слухати, так хоч коментар почитайте. Пише людина, що такий диванчик Тедді за кордоном коштує від 1000 до 1500 євро. Так ще й доставочка євро 30-40 буде коштувати. У нас же вартість диванчика безкаркасного Тедді 22 тисячі гривень. І доставка безкоштовна по Україні. Він повністю українського виробництва. Це не китайський диван, як пишуть багато експертів. Розкладається, так, має розмір метр на 2, тобто тут можна спати навіть не розкладаючи. І також розкладається у величезне спальне місце 2 на 2 метри. Має зйомні чохли і повністю рівну поверхню. Всередині йде пінополіуретан жорсткий, і він комфортний як для сну, так і для відпочинку. До речі, розмір можна змінювати. Тому, коли б ви пишете дорого, то хоча б порівняйте з вартістю схожих диванів у інших виробників, тому що це не дорого, а дуже навіть дешево. Навіть з Китаю такий диван замовити вам обійдеться дорожче, ніж купити його в нас. За диванчиком Тедді переходьте на сайт SOLOHA.ua, чуть не забув, доступний оплату частинами на 5 платежів. Переходьте на сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.